І той, як його. Вітаю вас! З вами Svidlo, і ви на каналі одноіменному, так би мовити, ось. І підписуємось на канал, хто вперше, не забуваємо поставити дзвіночок. І те, що стосується усіх, це, як звичайно, вподобайки залишаємо, пишемо коментарі. Щось забув, точно щось забув. Коротше, все як, все як має бути у всіх. Хе, чи щось таке. Щось таке сказав. Що ти таке мелиш? Коротше, дзвіночок, вподобайки, коментарі, репости, все таке.
That last one died too fast.
З дороги.
Losing my temper.
Ай, відстань. Хто тут бос? Ходять тут. Питання в них якісь. Так, що ж, ми продовжуємо. Приємного перегляду. Гейдж, братику, мені дуже важко. Допоможи мені. Ладно, давай свою там.
Welcome home, boss. The digs are yours now.
Ласкаво просимо додому, бос.
I hope you like the look. Coulter had some peculiar tastes.
Коротше, буду читати, а потім...
But this view is something, huh? Everything you see here is under your control, now that you're in charge.
Коротше, тепер всім тут ми заправляємо. Я питаю його, чому я? Я, я спробую зараз зачитувати, але якщо не встигатиму, то буду про себе читати і потім так основні будемо виносити основний сенс. А чому я?
I still don't get it. Why put me in charge?
Я все ще не розумію, чому саме я?
You may have noticed that our former overboss, Coulter, was a fucking asshole.
Бачиш, наш колишній бос Кольтер був довбанутий мудозвін.
And that's me being nice.
І це ще м'яко сказано. Насправді це через нього ми застрягли.
Ended up being poison the whole operation. The way I see it, surviving the gauntlet means you got what it takes.
Як на мене, якщо тобі вдалося пройти випробовування, то саме ти нам і знадобишся, принаймні у тебе є потенціал.
Potential. Good while now, we needed someone who can get shit done, make real progress.
Нам потрібна людина, яка досягає поставлених завдань, домагається успіху. Угу. Ну, насправді, ця робота мені не потрібна. Спробуємо так і відповісти, але я то знаю, що буде далі. Ну, за рахунок того, що я декілька разів вже проходив Fallout.
Any time now, boss.
А, ось, і ми тут не, ну, не просто так знаходимося, ми знаходимося, щоб зараз, так би мовити, пройти свою чорну ділянку свого, так, так би мовити, ігрового життя, і потім вже піти, по типу, відбілювати свою репутацію. Окей, ця робота мені не потрібна.
I thought we were having...
Sorry, pal. I don't want the job.
Oh, come on.
Та гаразд тобі.
I haven't even told you about all the perks.
Адже я ще не розповів, що у ній гарного.
Like I told you, better to be running these guys than fighting them.
Як я казав, краще командувати цими хлопцями, ніж битися з ними. І якщо ти зараз хочеш піти, це може погано скінчитися.
And, uh, you try and leave now. That ain't gonna go over so well. Just give it a chance.
Просто хоча б спробуй, може тобі сподобається.
You might even have a little fun. Look, I'll be honest with you.
Брехати не буду, нам потрібна людина, яка б взяла керування на себе.
This operation needs someone to step in and take the reins. Sure as hell ain't gonna be me.
І це вже точно не я, командувати не мій стиль.
Leading outright ain't my style.
Та й до того ж мене справедливо звинувачують у тому, що я підтримував Кольтера.
And there's already some blaming me for supporting Colter all this time. My talents are best put to use helping the new overboss get all this shit under control.
Краще я застосую свої здібності на те, щоб допомогти новому босу взяти ситуацію під контроль.
Get me?
Розумієш? Здібності?
What sort of talents would you say you have, Gage?
Які у тебе здібності, Гейдж?
Aside from being a good shot, foul mouth, I've run with gangs nearly my whole life.
Якщо не вважати того, що я добре стріляю, погано стежу за язиком і в цій справі ма- майже все життя, я знаю, як думають raider, що їм потрібно і як це використовувати.
I know how raiders what they're after, and how to use that to your advantage. Trust me, I'm in this just as much as you are.
Повір мені, теж прилетить, якщо раптом що.
This shit needs to work out.
Це має спрацювати чуки-пуки. Сарказм.
Oh, sure. I understand.
Звичайно, я розумію, отже ти вирішив зробити мене мішенню.
So, are you just gonna paint the bullseye directly on my back, or what?
Ха, брехати не буду, це одна з причин, через які я не хочу всіма командувати.
I ain't gonna lie, it's a part of the reason you won't see me stepping up and running things. But I'm telling you, it ain't gonna be that bad.
Але повір, все не так вже і погано.
Let's take a step back and talk big picture, okay?
Давай я тобі поясню, Ядерцвіт – це була наша мрія.
Nuka World. Shit. This was the dream. Huge.
Величезна база, фортеця, чорт забирай, якщо вона у твоїх руках, тобі належить увесь світ.
Built like a goddamn fortress. You run this, world is yours. We had a good head start on it.
І у нас був шанс, ми стільки сил витратили на те, щоб об'єднати адептів, операторів та зграю, і у нас це вийшло.
Hell of a lot of work went into getting the disciples, the operators, and the pack together. But we got here. About a year ago, we pushed in through the front take over.
Десь рік тому ми прибилися через ворота, захопили Ядертаун, притисли цих торговців.
Got these traders under our thumb. And then, well, Colter got lazy.
А потім Кольтеру стало ліньки, його все влаштувало і так.
He was content to sit on his ass.
Він навіть парк до кінця захоплювати не став.
Never bothered putting in the effort to finish taking over the park. The gangs got restless and started pissing each other off.
Бандан, бандам це набридло, sorry. Вони стали одним, один з одним гристися, і з того часу загалом у нас все пішло під укіс. Що тут за історія?
Wait, what kind of mess am I walking into here?
А що саме ти мене плутав? У що саме?
It was little shit at first.
Все почалося з дрібниці.
Tempers, arguments, shooting.
Хтось із кимось посварився, дав по морді, у когось стрільнув, і що далі, то гірше.
Worse over time, though. Gangs started staking out as much territory as they could.
Банди стали захоплювати якнайбільше території, конкурувати між собою, навмисно шукати привід для бійки.
Getting on top of each other like this. Started looking for excuses to turn on each other. If something ain't done soon to settle things down, it's gonna reach a point there ain't no coming back from.
Якщо їх зараз не заспокоїти, то, можливо, скоро вони посваряться назавжди.
Mm. Я все виправлю.
I can fix this.
Я можу все виправити.
I can make this work.
Yeah?
Так? Ну, сподіваюсь на те.
Man, I sure hope so. Look, I know these gangs.
Слухай, я ці банди добре знаю. Ми вже не перший рік дружимо чи ворогуємо, дивлячись про кого мова.
Work with them or against them for years now. I'll help you, okay?
Я тобі допоможу. Підкажу, як, що робити.
Walk you through everything. First thing you gotta do is get the gang behind you.
Насамперед, треба заручитися їхньою підтримкою. Якщо тебе ніхто не підтримуватиме, ти тут ніц не досягнеш.
Without them supporting you, you're not getting shit done. You don't have to trust them.
Тобі не обов'язково їм довіряти, можеш їх хоч зневажати, але тобі потрібно завоювати їхню повагу, інакше вони не слухатимуться.
Hell, like them, but you gotta respect them to follow
Ну, коротше, є ідеї.
Have any advice for how I should go about it?
you. Yeah, all right.
Гаразд. Адепти люблять насильство, що більше крові, то краще.
The disciples like bloodier, the better.
Скажи їм, що крові буде багато.
Tell them they'll get plenty of it. The operators are money.
Оператори цим займаються в основному заради грошей.
You promise cash, they'll listen to you.
Пообіцяєш їм кришки, вони почнуть тебе слухатись.
The pack,
Зграя, чорт, я навіть не знаю. Вони йдуть за тим, хто, на їхню думку, найсильніший.
they follow whoever they think is the strongest.
Покажи їм свій оскал чи що.
Show some teeth, I guess.
Мене усі люблять.
Don't worry.
Не хвилюйся.
Everybody likes me.
Yeah, I wouldn't count on
Я б на це тут не розраховував.
it.
Слухай, формально ти вже наш бос.
Technically, you're already the new overboss, right?
Тож півсправи, вважай, зроблено.
Like, half the work done right there. Just meet the leader.
Просто поспілкуйся з, ванта... з ватажками, поговори з ними трохи, пограй м'ясом, покажи їм, що з тобою не жартують.
Talk with them. Muscle a little. Show 'em you mean business.
І що тоді?
What happens after they're on my side?
Then, started on taking over the rest.
Тоді ми займемося захопленням ядер світу.
But one step at a time.
Але усьому свій час. То ти будеш босом?
You in?
Уперед.
Okay, let's do this.
All right.
Чудово, оце правильний настрій.
That's what I'm talking about. You just need to show 'em you're the right man for the job.
Тобі просто треба показати їм, що на цю роль найкраще.
I'll be here if you need me.
Ну, коротше, у, у разі чого я чекатиму тебе тут, ти ж бос, тільки не накосяч.
You were the overboss after all. Just don't screw this up.
Коротше, зрозуміло, афера. Ми потрапили у аферу. Так, зараз треба тут зачищати не будемо, тут у майбутньому, тут у нас має бути схованка десь.
You need something, boss?
Так, я не пам'ятаю, до речі, вже і забув, тут розбирається все це. Не пам'ятаю, не пам'ятаю, складувати. Окей. Окей. Ну, то давайте, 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 давайте. Десь тут же було ця. Чи там вона, чи де.
Зараз підлікуємось. А, он, ящичок наш. Ну, в принципі, можна і на силовуху просто натиснути. Забираємо. Скриня боса, все. Тут начебто ми можемо все складати. Це ми заберемо, це ми теж все. Коротше, тут ми потім з пилососом пройдемось. Пилесмоком, ха-ха-ха. Зараз треба розвантажитись. Так, складання. Ага, це ж квестовий, sorry.
Так, за броніком сходимо. Потім там. О, sorry. О, так. Я лечу.
You need something, boss?
Так. Ой, а що це воно так стрибає? Що сталося? Так, відремонтувати. Де тут робітнички? Йохани бабохани, знову з рюкзаком заладжу. Як я це не люблю.
Nisha really only has one rule around here. Don't get
Ніфіга собі, так швидко вже відремонтували, красунчики. Оце я розумію, бос. Так, ну треба ж відремонтувати. Так, хай стоїть.
Окуляри, ми тепер будемо стильно виглядати. Ну, поки що, поки що обійдемось. Так, що ж, сьогодні у нас таке буде коротенький відосик. Там я вже на майбутнє там розпланую, що куди, як піду, який буде план дій, бо я трохи не в темі. Е, вже достатньо багато часу пройшло від е, початку проход-, цього проходження, коли ще англійською проходив, англійську локалізацію, ось. Тож, підтягуйтесь, будь ласка, запрошую вас на перегляд Fallout чотири українською. Не забуваємо ставити вподобайки, пишемо коментарі, що сподобалось, що не сподобалось, що да як. Коротше кажучи, ось. Заходимо на інші плейлисти, дивимось теж відео, проходимо Baldur's Gate, Cyberpunk Епілог вже теж записую це після проходження всієї гри. Там події відбуваються. Ну і які пов'язані, перш за все, з оновленням два один. Ось, то якось так. Не знаю, наче так більш-менш трохи інформації накидав, охопив. Тож, дякую за перегляд. Побачимось у наступних відео. Обіймашки, цілувашки. Спокійного часу доби. Обійняв, припідняв і бувайте. Пока. А, стопе, яке пока? Сорі. Це ж режим виживання. Тут така справа, я ж не можу зберегтись. А іноді exit save не спрацьовує. Це ж по типу наша халупа тут.
My heart. You took all I had and left me. I can't stand being apart. This ain't no way to try and test.
Може, нам краще було тут залишити все те, що ми там залишили?
I know you remember all the fun we had playing the odds city.
Не мабуть, а точно. Потім перекладемо.
And when we rode to that caravan down in the
Чи зараз перекласти? А, сорі, коротше, це не кінець відео.
to have you with me.
Хто хоче ще трошки подивитись перекладання, поспостерігати, то, будь ласка.
But after a while, keep denying I daily witness.
Так.
The caps, the guns, the blood-soaked ground. Well, I just couldn't hold your interest. Now I don't buy what they tell me.
Щоб потім наступне відео не розпочинати з цього. Точно це відео до кінця мало хто додивиться. Навіть цікаво. Якщо додивитесь, то відпишіться в коментарях. Обов'язково.
Так. До речі, я не побачив броніка того дебілоїда.
Here from
Я його, походу, не облутав. Треба повернутись буде.
of shit. That the best you can do? Okay, I'm sorry that stupid as hell, but funny.
Чи зараз це зробити? <laughs> Напевно, зараз. Коротше, це не кінець відео, це тільки його, напевно, середина. Буває.
Well, I've been told it's in our blood, under our skin and all that, but doesn't matter if I'm buried in stud. I just can't ever get enough. I need one last score. I could be sitting on a throne of caps and still need one last score. It ain't about the haul, could just be scrap. Well, I've seen guys lose their minds just trying to hold onto too much trash. They're convinced it's gold, but I can help 'em out by lightening their stash. Just by being a good neighbor and pulling in that cash. I need one last score. I can clean clear out a whole damn town and still need one last score. Take anything that ain't nailed down. See, it ain't really about all the stuff I steal. It's more about this notion, this grand ideal, that I can take whatever, whoever, whenever I please. But sometimes it starts to feel like a disease, 'cause I can't control it, like an itch that I can't scratch. All that I can do is just add to my stash. I know it won't cure me.
Рекомендація. Якщо хочете знайти те, що ви назбирали в майбутньому, у тій кількості, в якій ви це зробили, то краще зберігати у закритих локаціях.
Maybe rest easy some.
Як ось ця. Або як ваш дім у цій... Як, я забув, як уже зветься. Зветься... Стадіон той зветься, як він там.
Man Red Eye here.
Боженьки, як же я довго не грав.
Congratulations to our brand new
Diamond City.
That's right, if you have.
Так, ну начебто так склали. Побігли зараз, зганяємо.
Not only did someone survive the gauntlet, but he took on Coulter and won.
Як же я так завтикав? Ну, буває.
Сподіваюсь, він не зник. Ну, довго. То що таке? Це воно і раніше так було, чи це то просто я вже звик до більш, більш швидкої, більш швидкого завантаження?
Need something call it.
Що ж, ще, ще й десь пригальмовує навіть. Так, ладно, банда.
Hey.
За мною.
On me.
Я на вас кину броніки.
That last one died too fast. I'm losing my touch.
Never did get why Coulter brought in three gangs to claim Nuka World. I mean, he had us. Don't need the rest.
Caught one of the traders stealing food.
Yeah? What did you do to him?
Turned him loose outside the gate.
You serious?
Yeah, then I got it.
There's machines here that used to spray kids with Nuka-Cola. What was wrong with those people?
О, тут було досить довге завантаження, коли ми виходили. Та не мало б бути. А, я ще дещо згадав. Я не пам'ятаю, чи залутався я по дорозі. Так, он він. Чувак, вибачай, ну реально забув про тебе. Так, в ньому ж є легендарна, ну ось, бронік силовий. Що там? Завдає найближчим ворогам елект... енергетичної шкоди. Хотів сказати електричної. Якось так. Так, банда, ходи сюди. Ход на базу. Давай тобі покладемо. Sorry, помилочка. Опс.
Надважкий. А, ну да, там же ядерні блоки. Не звернув увагу. Так, тоді не тобі, сорян. Злазь. Стронгер. Ходи сюди, стоямба. Ай! Хотів тебе законектитись.
Heads up.
Yes, human. This what Strong carrying for human.
А там же ще зброя, стоямба. А я вже натиснув. Натиснув вихід. Не відпускай пальчика. Так, добре. Тепер можна. Так, ну тут кістки, всі діла. Ні, точно, я тут не все не залутав. То треба залутати. Точно не залутав. Бо до цього я все пилосмоком проходжу все. Так. Ну окей, тоді ось тут ми вже, напевно, і зробимо паузу. В принципі, ми тут перше відео і почали. Так, стоямба, хлопці.
Look alive. Stay there.
Strong wait here. Do not interfere with security operations.
Так би мовити, створимо для себе умови для відпочинку. Тож, дякую за перегляд. От тепер точно побачимось у наступному відео і не забуваємо ставити вподобайки. Бувайте! Пока!